Так, всім привіт! Сьогодні тема відео — це міні-гайд, гайд для новачків по квестовим предметам. Робиться він для того, щоб люди, коли знаходять квестовий предмет, по незнанки не продавали його сідеру, а зберігали в себе в сховку і потім по квестам їх використовували. Гайд не буде 100% точним, тому що я закінчив робити мейн-квести достатньо давно, і деякі моменти я, може, в плані по кількості необхідних предметів і, можливо, по якимсь предметам, які я в гайді не вкажу, буде якась похибка. Але взагалі гайд на 95% він буде точний, плюс-мінус. Почнемо ми з предмета фільтр цивільний. Цей фільтр вам знадобиться по квесту у лиса на кордоні. Ви приносите йому два таких фільтри, їх можна знайти або купити у Сідера по 500 гривень, і він вам видає детектор, вірніше не детектор, а прибор для вимірювання рівню радіації, дозиметр. Дозиметр, лічильник, як назвати. Також вам знадобляться жовті батарейки в кількості 10 штук по квесту. Сині батарейки в кількості 3 штуки квесту. Косяк, як мінімум одна штука по квесту знадобиться. Артефакт першого рівня будь-який по квесту вам знадобиться. А як знайти артефакт першого рівня? Або купити у гравців, або за допомогою детектору відгук знайти його в аномалії. Детектор відгук можна купити у Сідора за 15 тисяч, знайти в сховку, або купити на аукціоні, або з рук у інших гравців по приємній для вас ціні. Також вам знадобиться як мінімум 2 мотки скотчу, а інструменти: гайковий ключ, плоскогубці, молоток і викрутка досить великої кількості. Збирайте їх як мінімум по 5 штук. Також вам знадобляться для квеста точильні камні. Якщо я не помиляюсь, в кількості 2 штучки. Пластини текстоліту. Збирайте, як мінімум 3 штуки вам знадобиться на початку на кордоні і в майбутньому. Зламані ПДА знадобляться в великої кількості. Збирайте як можна більше. Як мінімум 3 штуки. А на кордоні 3 штуки по одному квесту, здається, і 2 штуки по іншому квесту. 5 штук мінімум для кордону, і далі вже по сюжетній лінії з'являться ще квести на ці ПДА. Пиво бочкове. Декілька штук зберігайте. Собачі гуляші. Зберігайте близько 5 штук.
Наступне. Пістолет Форт 17 в одному екземплярі, пістолет ПМ в одному екземплярі для квесту вам знадобиться. Нон-стоп знадобиться для квесту один або два штуки. Отримати можна у вовка за здачу 10 простих бумажок, які ви отримаєте за розпаковку набоїв. Він вам видасть. Квест цей повторювальний, його можна виконувати безліч разів. Приносите 10 бумажок, він вам дає 1000 гривень і один нон-стоп. Також по квестам вам знадобиться на селі у мисливця щупальця кровососа, 3 руки ізлома, 5 глаз плоті. Плоті водяться на болотах, ізломи водяться на селі, в лабораторіях. На болотах також є. Кровососи, ну, спитайте у гравців, де водяться кровососи, є багато місць. Кровососи є двох типів: болотний і звичайний. Болотний трошки сильніший. А руки зомбі, хвости собак звичайні, по квестам вам знадобляться. Кількість не обмежена, тому збирайте. Я думаю, настрілять зомбі і собак це не проблема, тому можете, в принципі, їх не збирати, не забивати сховок, але майте на увазі, що вони потрібні. А мутовані хвости собак, так сказати, зелені, вам знадобиться як мінімум 2 штуки для виконання квесту. Потім цей квест буде повторюваний, їх можна буде виконувати багато разів. З невеликим шансом можна знайти в трупі собаки або 100% шансом, якщо ви вб'єте білу собаку. Також вам знадобляться кабанячі копита по квестам, пиво Арсенал знадобиться по квестам на болото для приготування гуляшів, горілка українська знадобиться по квестам вам для приготування гуляшів, каніфоль, як мінімум 2 штуки тримайте про запас по квестам. Ковбаса продається у Сідора, можете не тримати, в будь-який момент можна купити, але вона треба буде по квесту. М'ясо. Стосовно м'яса, вам знадобиться і м'ясо кабана, і м'ясо плоті, і м'ясо кота для квестів, для приготування гуляшів на базі чистого неба на болоті. Якщо кабанів і плоти можна зустріти на болоті в великій кількості, це не проблема зібрати м'ясо. М'ясо кота можна знайти, я вам скажу місце, де можна вбити котів, нарізати з них м'ясо. Це дорога між баром і янтарем. Там водяться коти, там можна знайти це м'ясо. Баночки з мастилом також тримайте в кількості 3 штуки, як мінімум, для виконання квестів, які потім у вас будуть по сюжету. Жовті флешки. Збирайте, чим більше, тим краще. Потім по сюжету, коли ви пройдете main story, у вас буде доступний квест, який ви зможете виконувати кожен день, міняти ці флешки на гроші. Артефакт «Кам'яна квітка» знаходиться звичайним детектором в граві аномалії, знадобиться в кількості одна штука для виконання сюжетного квесту.
Золота рибка знаходиться продвинутим детектором ведмідь, який можна купити на янтарі за 300 тисяч. Це є легендарний артефакт. Його можна здавати, коли ви пройдете сюжетні квести. У вас з'явиться ежедневний квест, який ви зможете виконувати, здавати ці рибки за велику суму грошей. Фіолетові документи також будуть доступні після виконання всіх квестів на обмін кожен день за приємну суму грошей. Йдемо далі. Обріз. Іж 43. На кордоні є квестовий NPC, якому потрібно перенести цей обріз. Знаходиться він приблизно між КПП з зомбованими за факторією і входом в тунель на лощину. Він буде стояти посеред поля під невеликим навісом. Зрозуміло. Бумажки, понятно, що ми міняємо вовка на 1000 гривень і нон-стоп. Також по квесту вам знадобиться автомат КСУ. Тримайте один про запас. Один квестовий NPC вас попросить принести йому такий автомат. Стосовно наборів інструментів. Якщо такий набір інструментів Юний Технік та просто набір інструментів ви можете знайти на кордоні, вони вам знадобляться для виконання квесту, то даний набір інструментів для калібрування знаходиться тільки в лабораторіях та на півночі. От. Як мінімум, один такий набір вам обов'язково треба буде для виконання сюжетного квесту. Потім у вас стануть доступні квести на кожен день, де ви зможете обмінювати по 3 таких набори на якусь суму грошей. Стосовно гуляшів. У нас є гуляш з плоті, гуляш з кровососа і гуляш з жопи кабана. Вони вам треба будуть також для виконання сюжетних квестів. Один гуляш з кровососа, два гуляші з плоті і, здається, три гуляші з жопи кабана. Вони потрібні для виконання сюжетного квесту. Скажу вам, що це буде аж на барі, коли ви туди дійдете. Також у нас є гуляш з кота. Я не пам'ятаю, використовується він в квестах чи не використовується, але ви обов'язково будете виконувати квест на приготування цих гуляшів, тому що без виконання цього квесту ви далі по main story не продвинетесь. В принципі, по квестовим ітемам, ті, що я пам'ятаю, я вам назвав. По кількості воно може варіюватись, так як адміни постійно змінюють квести, додають нові, розвивають сюжет. Тому слідкуйте за гайдами, за новинами. Можливо, десь якісь нові предмети з'являться, нові квести, і ці дані ітеми, які я показав на відео, вони знадобляться в якійсь іншій кількості. Стосовно золота.
Що золото? Це івент, який буде продовжуватись приблизно до 15 лютого, якщо я не помиляюсь. Що робити з цим золотом? Якщо ви хочете придбати у квестового NPC, який знаходиться на головній дорозі в селі біля автомобіля Дід Мороз, там є список предметів, які він обмінює на певну кількість золота. Якщо ви не хочете заморачуватися і збирати цю кількість золота, або ви не встигаєте, ви можете просто зайти в Дискорд і написати в групі обмін та продаж, що в мене є золото, я хочу його продати, і домовитися за ціну, за яку ви продасте. Якщо ніхто не хоче купувати, або ви не хочете заморачуватися цим, йдете і по 500 гривень продаєте сідору. До головного, стосовно доларів. Я багато чув, що новачки знаходять долари в схронах і продають їх по 7500 за 100 доларів за одну бумажку сідору. Люди, не продавайте. Є гравці, які збирають долари і купують їх за велику суму грошей. Я сам особисто продавав долари по 30 тисяч гривень за одну банкноту. Тому, якщо у вас є долари, пишіть в групу, у вас обов'язково їх куплять по приємній ціні. Ви будете досить задоволені за ту суму, яку вам запропонують за ці банкноти. Долари зараз додали в сховки, їх можна знайти на кордоні. Я особисто знаходив багато разів, перевіряючи хабар, знаходив ці долари. В принципі, по предметам все. Будь ласка, ті, хто будуть дивитися відео, якщо я щось не назвав, або десь не вказав кількість, або неправильно, напишіть коментар під відео, я обов'язково почитаю. Потім випущу нову ітерацію гайду, більш доповнену, можливо, вже з новими квестами, і більш детально. І там уже буде більш така змістовна інформація. Все, дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався гайд, будь ласка, напишіть якийсь коментар, поставте лайк під відео. Все, гарної гри, бережіть себе.